Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Починаю вам показувати рослинки, ті, які я вам вже показувала, які на початку розпуску, а тепер ви побачите їх силу, їх повний розквіт. І це просто неймовірно. Вони розкрилися повністю. Погода для них зараз комфортна, прохолодно, ідуть дощі, температура 20-22 градуси, і вони просто показують свою повну, як то кажуть, красу. І на вас дивиться неймовірний сортик, зонартик, який розкрився і тримає свої квіточки, тому що в спеку перецвітав дуже швидко, не встигаєш навіть зайти помилуватись. І це Лара Хеппі. Погляньте, яка неймовірна краса. Скільки бутонів одночасно розкрито, просто розмір їх. Лара Хеппі, неймовірно гарний кущ. Краса у всьому. Кущик такий красивий, сформований. Я його не обрізала взагалі, тому що зонартики обрізати, і вони довго, довго тоді цвітіння свого можна не дочекатися. А це накидає шапки за шапки, бутони за бутонами, їх повно. І розцвітає ось, погляньте тільки розмір цієї квіточки. Погляньте. Просто неймовірно. Погляньте, яка краса. Лара Хармоні. До речі, я одного тільки колекціонера зустрічала цей сорт, в якого я його і придбала. Чомусь більше я його ні в кого не зустрічаю. Він не поширений, мало поширений, як то кажуть. І він неймовірно гарний. А внизу в мене тут готується до епічного цвітіння моя грушенька, улюблениця, тому що в ній я не бачу недоліків ніяких. У великому 8-літровому горщику я посадила спеціально, побачити її потенціал. І дійсно, погляньте, яка краса. Подивіться, який кущик. І повно, повно, повно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять.
З бутонами і з суцвіттями шапок буде розкрито. Вони дуже квітнуть довго, шапка тримається неймовірно довго. Коли, погляньте, вона ще більшого розміру має квіти, як в більшому об'єму. Обов'язково чекаємо повного розквіту, це буде дуже красиво. Поряд стоїть, далі сховалася фалей, як гірхус фалей з величезною шапкою. У мене маленький кущик, дублик. Викинув лише одну, ні, буде ще одна. Заховалася шапочка. Вже перецвітає, але розмір, як завжди, вражає. Стоїть у мене тут у величезному горщику величезний наріз Рунес Валентін, з яким в мене постійно халепа. Тільки починаю щось знімати і тільки починаю поливати, і чомусь вже третій бутон я зламала. Прям мені аж я не знаю, аж так шкода, що ну. Я вже не знаю, як його, я вже біля нього обережно рухаюся, чи в нього таке крихке стебло, чи що, ще не зрозуміла. Повно бутонів, звісно, але ми б вже з вами давно милувалися б цими квітками, якби я не була така роззява. Такий красивий, навіть кущ, погляньте, як уже наріс. У великому горщику також, великий, це десь 8 літрів також тут. І в такому горщику, в такому грубі такі квітконоси, які дуже так набиті, густо-густо. Заховалась, вже перецвітає, але цвіте, як ви вже спостерігаєте, дуже давно. Зонартик Пенінг. Красивий. Мені дуже він сподобався, цей зонартик. Він достойний бути в колекції. У нього чарівні такі квіточки. І він квітне постійно, постійно, постійно і постійно і тримає шапочки довго. Він ще накидає і накидає. Я її вже туди засунула, бо місця мало, але він продовжує квітнути. Також підвісила, вже нема місця, Лара Енвой. І продовжує також випускати такі неймовірні метелики красивучі. Просто погляньте, кущик також наріс красиво, бо тому що коли я почала квітнути мої зонартики, деякі підписниці писали, що мої кущі погано виглядають.
Звісно, погано вони виглядали, негарно, розтріпано і некрасиво, тому що вони вийшли з зими. І для того, щоб ми спостерігали їхнє цвітіння, я їх не різала, не зачіпала, не формувала. І тому тепер ціле, як то кажуть, всю весну і початок літа спостерігаємо безперестанне їхнє цвітіння. Для цього і не треба було їх різати. А кущик вони нарощують по мірі і вже поставали красиві і густі. Вже сховався, потрібно обірвати, обрізати келушарій. Він дуже квітнув давно, ось потрібно зняти ті вже почорнілі шапки, перецвівші. Ось так він перецвітає, бачите, некрасиво. А можливо, на даний час підвищена волога. Дощ не потрапляє, а волога, звісно, підвищена в повітрі. І ось так чорніють пелюсточки на перецвівших квітах. Але він уже, цей сорт, настільки давно квітне, від початку весни, з квітня, що йому вже й пора відпочити. Красивий карлик з такими шапками, помпонами. Шик рішеле, рішесе, шик річесе. Українська селекція. Ось такі великі махрові красиві шапки. Неймовірна Тетяна Ларіна у повному розквіту. Погляньте, які красиві шапки бускового кольору. Я вам показувала, у мене два їх кущі. Ось цей неймовірний. Розцвів на повну силу. З білою підкладочкою. Красивий сортик. Чарівний, він дуже красивий такий колір бусковий, світлий, світло-бусковий. Також мало пеларгоній такого кольору. У мене вже, звісно, є Грація Каппадокія схожа. Пікова дама перецвітає, але квітне давно. Є такі великі-великі шапки. Погляньте, величезні квіти. Величезні квіти таку з білою підкладочкою. Кущик такий компактний. Дуже гарний сорт. Мені сподобався, він квітне дуже довго, він неймовірного кольору також.
Дуже гарний. Поряд уже розперецвітає шапка і розкриває інші. Погляньте, скільки бутонів. Який, по-перше, красивий кущ, це Ювданая, новинка моя у цьому році. Красивий такий гарний крислатий кущик, красиво сформований. До речі, це зонартиковий гібрид, як виявилось. Хоча він дуже схожий на зональну пеларгонію горизонтального типу росту. А виявилось, що це зонартиковий гібрид. Я це дізналася недавно. Можливо, і так, тому що листя таких на довгих черешках. Квітконоси такі також довгі, хоча і зональна, ну, схожа на зональну більше вона. І такі має неймовірні, величезні, величезні шапки квітів. На початку погляньте, як вони гарно розкриваються трояндочками і світлішим краєм таким потріпаним. Погляньте. Дуже красивий сорт. Я вам скажу, що він просто неймовірний. Дуже він гарно виглядає, коли його фотографувати, знімати всякі там відео, він неймовірно гарно виглядає. Погляньте. Чарівний. Слідуючий ще не розцвів, але має розцвісти, бо на повну бутонів напустив, це Фенікс. Ви знаєте, можливо, яка це гарна пеларгонія такого оранжевого кольору. Одна єдина поки що, яка має таке забарвлення, я його ще не бачила в розквіті і побачу. Пеларгонія, яка мені дуже сподобалась. Просто, ну, дуже сподобалась. Вона стала мені прям відкриттям. І це Іріол Катерина Іріол Судариня Катерина. Ну, просто неймовірно величезні шапки. Погляньте на всю, погляньте розмір шапочки. Колір, він ніби світиться. Просто це не передати. Коли я на неї дивлюсь, наче відсвічує ось цей оранжевий такий колір. Неймовірне забарвлення, вони такі дуже, як то сказати, ну, неймовірна красуня. Хоча схожа стоїть поряд марокканська принцеса, ну вони відрізняються. І мене ця Катерина Судариня дуже-дуже приваблює, неймовірно. Такі лососевого персикового кольору ці квіти з переходами такими. І мені іменно ось оцей оранжевий колір, він ніби якесь свічення дає.
Кущ густий, густий, збитий. Уже я навіть пробувала, мабуть, буду проривати листя, щоб бутонам було світло потрапляло. Тому що я побачила таку проблему, коли бутончики просто засихають, навіть не можуть пробитися. Але їх тут повно. Погляньте, наскільки їх багато. Цей сорт, подивіться, їх тут повно і потрібно буде зайнятись, просто їм дати можливість піднятися. Настільки кущик у величезному горщику. Подивіться. Ну, гібриди, іменно такі гібриди, вони дуже сильні. Їм потрібно підбирати великі горщики, їхній потенціал дуже такий. І я думаю, що такі пеларгонії на підвіконнях недоречно їх тримати, тільки це виходить, що їх можна тільки мучити, а їм більше підходять вулиця, теплиці, десь такі, щоб величезні горщики, щоб були. Ось там вони себе покажуть на повну силу. Я вам також буду чекати повний розквіт, коли тут ці всі шапки відкриються, це буде неймовірне видовище. Далі вже перецвітають шапки, вже зняла дві шапки і ще мають он розцвітати. Також я прорідила трохи кущ, вже відкрила доступ до бутонів. Іменно на марокканській принцесі пропали деякі бутони із-за цієї загущеності листя. Тому я прорідила. Ось така красуня, марокканська принцеса. Ну тут, звісно, без слів, тому що самі квіти складені неймовірно так гарно. Також такого кольору красивого. Нею можна милуватися довго-довго. Також вона фотогігієнична, неймовірно. Ось ці такі дуже люблю трояндочки на піврозпуску фотографувати. Ну це просто чудо. Ось така красуня. Сорт також достойний бути в колекції. І також його садити можна в великий горщик, тому що їй є ще як рости і є. Питали мене у коментарях, як зрозуміти Коли пеларгонії пересаджувати. Тому що таке враження, що їм постійно потрібні великі об'єми, більші і більші об'єми. Так і є. Як я розумію, що пеларгонію потрібно пересадити? Звісно, ще до періоду, коли вони розцвітають, я бачу, коли внизу починає нижній ряд листя жовтіти. І коли пеларгонія, після проливу інші стоять ще вологі, а ця пеларгонія моментом просихає і горщик зразу легкий. Це, наприклад, я поливаю пеларгонії у спеку через день. Коли ось погода така, як на даний час, ну, раз у тиждень можна полити, тому що перелив він також лишній. І коли ти полив її, і на другий день вже пеларгонія суха і внизу листя жовкне, я розумію, що вона потребує більшого об'єму. Виймаю його, коріння, як зазвичай, там уже настільки плотно збите, і пересаджую в більший об'єм. Але коли вже ось тако вони цвітуть, я цього не роблю. Коли мої пеларгонії масово зацвітають, я вже їх нікуди не перевалюю. Це перевалки треба робити до періоду, коли вони ще можуть бути на бутонах, звісно, але до початку цвітіння, і то перевалити обережно, не травмуючи коріння. Звісно, пеларгонії люблять чим великі об'єми, але потрібно зважати на її тип, сортовий тип. Якщо це карлик, значить максимум 2 літра. Якщо це мінічка, там буває і 0,5, постійно лише вистачає, і літра максимум вистачає. Зональна стандарт 3 літри. Гібриди, як ви бачите, ось такі. Ось подивіться на цей Рунес Валентін. Хіба він може бути в маленькому горщику, так він сам проситься у величезний горщик. Грушенька чудово росте у 3 літрах, в 2 літрах і квітне. Ну і також вона освоює прекрасно і 5, і 8, і 10 літрів. Пеларгонія дійсно любить великі об'єми. Їх можна величезні горщики садити по 2 і 3, і це буде просто шикарно. Так що все це, як то кажуть, на власні спостереження, на власне відчуття, як ви бажаєте, так і робіть. Далі ми переходимо до нашої української селекції, яка просто, просто неймовірно гарна. Це шик забава. Повно бутонів, які я на шпажки прикріплювала, бо вони просто відхиляються, лягають, вертикально лягають.
Бутонів валом. Валом. Ось такий кущик збитий, красивий. А квіти то вже такої краси, такого кольору шикарного. Іменно дійсно лосось. Я не могла довго підібрати слів, як назвати колір, лосось. Але ряд білих, ряд лососевих. І ось так міняються ці кольори. Неймовірно гарні. Межують. Квітне настільки довго, дуже важливо, коли самі шапки тримають довго цвіт. Я уявляю, коли вони розцвітнуть всі, це просто буде водоспад таких неймовірних, шикарних шапочок. Розмір шапки, погляньте, вражаючий. Наші українські селекціонери, вони талановиті, неймовірно, і ми чекаємо від них нових сортів. Персиковий авантюрин. Ось уже багато накидав шапок. Міцний такий. Я вже показувала, дуже красивий міцний сортик. Це зональна. Надіюсь, пеларгонія, тому що все може бути. Треба читати про них. Махрові, махрові, такі неймовірні такі шапки. Також із серединкою такого персикового, переходячи в рожевий колір. І величезні шапки дуже, також великі. Великі шапки. Дуже гарний колір. Дуже красивий сорт. Просто неймовірний. Розцвіла перша квіточка. Погляньте, який кущик і скільки бутонів. Просто багато, неймовірно багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Також 10. 11. 11 бутонів. І ось така квітка. Можливо, впізнаєте? І це Рунес Печ Мельба. Вперше бачу. Навіть не уявляла його розцвіту. Він такий неймовірно гарний. Погляньте такі квіти. Такими також малиновими, чи такими якимось полуничним тут таким мазочками на верхній пелюсточці. Самі видовжені пелюстки. Верхні пелюстки такі якісь посічені. При розквіті такі також колір такий лимонний, зеленавий, схожий, чуть-чуть схожий забарвленням на Леонору Аквітанську, але трішки.
Перецвітає шапка, яка дуже довго в мене вже квітне, тримає довго свою цю шапочку і має багато також бутонів. Ось я прикріплювала. І це кара роза, також шедевральний сортик. Гібрид зонартиковий, кущик також вертикально росте в невеликому горщику. Ось зараз він красиво наростає, хоча дуже він туго мені нарощував кущ, а тепер красиво нарощує. Все-таки весна все виправляє. Боже, яка краса, якого розміру квіти. Яке неймовірне забарвлення. Складені пелюсточки, як, ну просто нема слів. Іріола Ейфорія. Ось така красуня. Шапочка фуксієвого такого кольору. Величезними, величезними квітами. Дуже гарний сортик. А тут кущик в мене є бусковий світанок. Є бусковий туман, само собою, сортик, який ще тільки напускає бутончики, а це бусковий світанок. Це мені також подаруночок прийшов до посилочки. Ось такий він, махрові такі квіточки. Він відрізняється від бускового туману ще й добре. Побачимо, потім порівняємо. Бусковий світанок. Такі бускові квіти махрового типу. Кущик зонартиковий гібрид. Ось такий. Невеличкий, темного такого забарвлення. От я говорила тільки що про те, коли нам зрозуміти, щоб пересадити. Ось бачите? Ось він хотів би перевалки цей кущик у більший об'єм. Поки я його не буду зачіпати, тому що не хочу травмувати. А й перецвіте, тоді, можливо, і перевалю. От він і не росте настільки, як хотілося б швидко. Це тому, що малий об'єм і коріння перестає настільки працювати, щоб нарощувати далі зелену масу і накидати бутонів. Можливо, я його і зроблю перевалку. Розцвіла нова пеларгонія, яка неймовірно гарна. Погляньте, який красивий кущик, прям картинка. Темного, темного такого забарвлення, дуже темне листя, дуже гарний кущик такий, прям як лялечка. Бутончики такої форми красивої, донизу нахилені. Це піна днів. А ось її такі неймовірно красиві квіти розпустились. Великого розміру. Я представляю, шапочка буде велика, чарівна, дуже красиві квіти. Сортик прям також за ним билася, заборолася за нього всю зиму. Він був трішки важкуватий, довго не укорінювався. Все робила для того, щоб побачити цю красу, і мені вдалося. Мабуть, я на цьому сортику буду завершувати, щоб відео не було таке довге. Напишіть, чи вам подобаються мої квіти, чи ви хочете їх так само бачити, чи, можливо, вам якийсь другий формат показати. Дякую за увагу. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі відеоогляди. До зустрічі на слідуючих оглядах краси.